два кіловати виробляє зараз панель на сімдесят кіловат. Уявіть, немає ніде сонця, а виробляє два кіловати. Я не говорю, що це багато, але сам факт в тому, що уявіть, що буде вона виробляти тоді, коли буде сонечко. Поставили авто на зарядочку, поки є робота, так скажемо, в офісі. І бачите, що прислали хлопці таку подяку. Їм велика вдячність за те, що ми маємо можливість працювати в тилу. Ну, а наша задача максимально допомагати, тримати економіку, вкладати, робочі місця надавати, сплачувати податки, ну і допомагати війську помимо податків. Так, храм, бачите. В шапці профілю інтернет-посилання.